АГЕНТА Еф Ес Бе, який готував теракт у Харкові. За завданням ворога він мав встановити розтяжку з гранатою Ф один в міському парку, аби поширити панічні настрої серед населення. Як встановило розслідування, замовлення Ер Еф виконував шістдесятидворічний місцевий житель. Його окупанти завербували через дружину, що працює в Москві і працює на російську спецслужбу. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. І в Покровську тривають запеклі бої в північній частині міста. Лінію оборони в цьому районі тримають підрозділи центру Тимура ГУР, штурмовий чотириста двадцять п'ятий полк «Скеля», підрозділи Де Ше Ве та Сил спеціальних операцій. Завдання українських захисників – не допустити змикання кліщів російського наступу навколо агломерації Покровськ-Мирноград. Як повідомив боєць з позивним «Мучной», ворог взяв під контроль Гнатівку, це південно-західна околиця Покровська. За словами Мучного, фронт там тримається на надриві. Наші сили ведуть оборону під постійним тиском. Водночас головком Збройних сил Сирський повідомив, що стосовно оборони Покровська є плани Б і В для всіх варіантів подій. За його словами, росіяни пролізли лише в кількох місцях через інженерні загородження, і ситуація контрольована. І росіяни тимчасово сповільнили свій наступ у Покровську, але не полишають спроб заблокувати шляхи постачання Збройних сил в районі Мирнограда. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, окупанти наразі зосередилися не на штурмах, а на підсиленні логістики та перекиданні підкріплень на південь міста. Українські військові утримують позиції по всьому Покровську, хоча росіяни перебувають у більшості районів і мають можливості оточити Збройні сили. Водночас погодні умови ускладнюють роботу українських дронів. Росія ж активно перекидає мінометників та операторів Бе Пе Ел А, щоб посилити тиск на українські лінії постачання. Попри це, бої тривають, ситуація лишається напруженою. І підрозділи сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади продовжують утримувати позиції в Мирнограді. Про це повідомив військових, військовий Збройних сил з позивним «Історик». За його словами, ворог просочується малими групами. Кожну з них веде окремий дрон по точках. З групи доходить лише один, а окупант, решта гинуть. Втім, накопичення все одно а, мають місце через перевагу ворога в живій силі. За словами народної депутатки Мар'яни Безуглої, Мирноград перебуває під загрозою оперативного оточення. І бійці четвертого механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького відкрили збір для придбання трьох комплексів антен «Евенджер» для операторів дронів батальйону. Бійці підрозділи воюють на гарячому напрямку, утримуючи останні неокуповані села Луганщини. Антени «Евенджер» е- Використовують для підвищення дальності та стабільності відеозв'язку і радіозв'язку дронів, щоб забезпечити кращу лінію видимості і можливість роботи операторів дронів на більшій дистанції. Задонатити можна за ку ар-кодом або ж за номером карти. Зараз ви все це бачите на своєму екрані. Будь ласка, долучайтеся до цього важливого збору.